Місто Троянд, яке своєю красою зачаровувало всіх, хто хоч раз там побував. У ньому перепліталися сучасність та старовина. Таким залишилося у пам'яті Лариси Кіндюшенко місто Бахмут. Там вона народилася і там прожила все життя.
Бахмут – це старовинне місто, яке було засновано в тисяча п'ятсот сімдесят першому році. І місто було затишне. Воно невелике місто, але стільки у нас троянд, і дуже гарна у нас була алея троянд. Це була жемчужина нашого міста. Але чотирнадцятий рік, двадцять другий рік змінив життя і моє, і мешканців нашого міста, тому що прийшла війна. Війна несподівано прийшла до нас. І вона всі мрії, всі плани, всі надії і молоді, і людей уже поважного віку вона змінила вщент. Змінила вона і моє життя, і життя моєї родини. Так сталося, що у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, нам зателефонував двоюрідний брат мого чоловіка і сказав: почалася війна. З-, з-, дзвонок був зранку, почалася війна. Ми не могли зрозуміти оце страшне с-, слово війна. Але згодом війна все ближче і ближче наближалась до нашого міста. А потім вже насту-, наступила такий час, у квітні міський голова всіх виступив по телебаченню і закликав всіх виїхати з міста, тому що вже жахлива ситуація.
Але Лариса Кіндюшенко до останнього сподівалася, що війна не затягнеться надовго і російських загарбників вдасться швидко вигнати з нашої землі. Тому жінка довгий час проживала під постійними обстрілами у напівпустому місті.
Виживали ми, е, у нас, я ж в частному сек-, секторі жила, бо у нас там був председатель квартального комітету, жінка, яка телефонувала, у нас були відповідальні на вулиці, бо магазини ж позакривалися, якась гуманітарка, бо вона сказала там в определенний пункт, ми їхали, Ну, звісно, було дуже страшно, тому що збиралося людей то багатенько, а тут як багато людей, то можуть бути і провокації, все що угодно. Ну, за счет гуманітарок, за счет того, що е, хлібозавод у нас був, його закрили, бо печі були на електрики, на газу, на газу, а газу не було, електрика. Вода теж так з перебоями, але була вода. І гуманітарний хліб теж там, де председатель квартального комітету дзвонила, і ми прихилялися, бігли, там свистять десь пулі, а ми біжимо за хлібом, бо треба хліб. І вже гуманітарний хліб, гуманітарку, яку там давали. І в вересні, другого вересня ми вже виїхали з міста, тому що вже ми місяць в підвалі спали. Місяць в підвалі разом з котом. Кіт швидше мене в погріб той залазив.
Тож, покинувши рідну домівку, пані Лариса приїхала до рятівної Буковини, де проживала її родичка.
В перші дні я не могла спати від тишини, яка була тут в Чернівцях. Не могла заснути, я не могла привикнути. Я приїхала, у мене сльози на очах, діти йдуть в школу. Квіти цвітуть, люди живуть нормальним життям. Я зайшла в магазини, в магазинах всі продукти є. У нас на той час вже всі магазини були закриті. Медицина вся виїхала, нікому було звертатись. Ми пішли до лікаря, записалися, нас дуже гарно прийняли. Ну, ми відчували, що як дві паралелі. Оце війна і сучасне життя людей тут в Чернівцях. І коли тривога тут, то, то зрозумієш, що війна далеко не пішла. Вона в кожному куточку України, ця війна.
Оговтавшись від постійних обстрілів та життя на лінії фронту, жінка наважилася перегорнути цю жахливу сторінку та жити далі.
І ми узнали, що є тут така організація, як «Турбота». Ми пішли в цю організацію, нас записали, і почалось у нас друге, як відкрилось друге дихання. Ми прийшли в цю організацію. В цій організації медичні послуги нам надавали. В цій організації ми їздимо на екскурсію. Ми записалися з чоловіком на е, курси румунської мови. Бо населення на Буковині розмовляє і українською, і румунською мовою. І нам було дуже інтересно і румунська культура, і мова,
Завдяки центру «Турбота» Лариса Кіндюшенко відкрила для себе Буковину як чудовий край, перлину України.
площі, фонтани, Такий був проєкт, я со сльозами на глазах, переможна вишиванка, де наші жінки-переселенки були одягнуті в ці вишиванки, і йшли вони по червоній цій доріжці і розповідали, з яких міст вони приїхали. Я вийшла на пенсію, і таким культурним життям, як тут, я в Бахмуті не жила, тому що в мене приватний будинок, огород, сад. Я була в театрі, я дивилася спектаклі, я трошки, як кажуть, оттаяла душою. Нас запросили на виставку в музей, художній музей. І там виставлялися, була виставка художників з Донеччини. І я зайшла в цей виставочний зал і побачила виставки нашого знатного, почес, знатного художника Садчикова. І я, як глянула на ці картини, сльози з граз, тому що у нього на картинах він намалював ті історичні будинки, ті вулиці, ті моменти, які були до війни. А зараз цього вже нема. І це все залишилось в полотнах.
Наразі жінка мріє про повернення у рідний Бахмут, у те мальовниче місто на сході України, яке стало справжньою фортецею, туди, де знаходиться рідна домівка пані Лариси.
Кожен день лягаю і молю Господа Бога, щоб я вернулася додому, ну хоч одним оком глянула, де моя домівка, де моя хата. Бо то рідна моя хата, де я народилася, я жила, потім батьки мої жили, а потім і я на старості літ туди вернулася, ми трошки її там перестроїли, зробили на сучасний лад. То я, коли жила в квартирі, то мені казали, що це я так приїхала, і я уїду. І хотіла, звісно, хоч оком глянути, ото, як кажуть, птицею полетить та подивитися. Но фотографують десь якісь мікрорайони, но не мій рідний мікрорайон. Хочу миру і хочу, і хочу додому. Додому, в своє рідне місто. Як кажуть, як в гостях не хорошо, а вдома краще.